Привіт, друзі! У нас на огляді є такий бензиновий генератор від фірми ECOOMAX. Е, виробник заявляє, що тут потужність є мінімальна два і чотири, максимальна два і шість кіловата. Зараз ми його попробуємо завести, протестувати, подивимось, що він може, яке навантаження він витримує і, в принципі, для чого його вистачає. Е, попередньо ми вже залили в нього бензин, залили масло. Зараз його заведемо. Тут у нас є болгарка два і п'ять кіловата плюс тепловентилятор два кіловати. От. Переводимо дросельну заслонку в положення старт. Це є положення для початку заведення. Переключаємо в положення один тут і заводимо. Тільки що ми підключили болгарку, підключили тепловентилятор. Болгарка в нас має потужність два і п'ять кіловата. Можна сказати, що два і п'ять кіловат він видає. Е, якогось приладу для того, щоб перевірити, скільки він точно видає, у нас немає, на жаль. Але можемо посудити хіба по, по тих електроприладах, що ми до нього підключали. Е, ну, в принципі, як за таку ціну, досить непоганий варіант як для дому. Е, виробник заявляє два і чотири номінальна потужність, максимальна два і шість кіловат. Тобто середня потужність його десь два з половиною кіловати е, буде. Що ми можемо до нього підключити? два з половиною кіловати може вистачати для, ну, нормального будинку, там квадратів сто, може сто п'ятдесят. Е, звичайно, залежить від того, що ви будете підключати. Якщо у вас є електроопалення, його буде недостатньо, там, чи просто якісь тепловентилятори ви підключаєте, чи ще якісь прилади, там чайники і так далі. Тобто прилади, які багато споживають, воно не дуже підійде. Але можна підключити там десять лампочок, дві, два холодильника, там, два телевізори, комп'ютер, телефон зарядити, котел. Е, на такі прилади вистачає. Треба розуміти те, що такий генератор то не є е, прилад, який може вам замінити повністю автономне світло, то що у вас вдома є. Але за відсутності світла, як е, таке резервне живлення, досить непоганий е, варіант. Заводиться він нормально.
Е, працює на дев'яносто другій бензині. Часто питають, чи можна заливати дев'яносто п'яту. Е, заливати можна, працювати він буде, але є рекомендація згідно інстру-, інструкції заливати дев'яносто другу бензин. шістсот грам масла туди входить в картер. Заливаємо масло чотирьохтактно, е, масло чотирьохтактне. Е, якщо ви придбали новий, е, проходимо обов'язково обкатку, тобто заливаємо мастило, заливаємо, е, бензин, випалюємо один бак бензину і міняємо масло. Можна, можна навіть і два баки, тобто нічого такого не станеться. От, міняємо масло і тоді вже кожних сто годин роботи можемо, е, далі міняти. Тобто обкатка там проходить від десяти до двадцяти годин. Є різні рекомендації, е, залежить від моделей генераторів, але ну, мінімум один бак вам потрібно його випалити для того, щоб пройти обкатку. Тоді він у вас буде і трошки тихіше працювати, гарніше, і, ну, і, е, зробимо так, як заявля-, так, як рекомендує нам виробник. Тут у нас є такий переключатель з положенням один і положення е, нуль. Для чого він потрібний? Для того, щоб його завести. Якщо ви переведете в положення один, е, він тоді заведеться. В положенні нуль він не заведеться. Це як ключ в машині, можна сказати. На положення нуль його глушимо. Є певні технічні дані зазначені: двісті двадцять вольт, п'ятдесят частота, два і чотири номінальна потужність, два і шість максимальна потужність. Там підключали два і п'ять, працює все нормально, тобто можу вам точно сказати, що два і п'ять кіловат він видає. Е, маємо таких от дві розетки. Е, кожна розетка має двісті двадцять вольт, видає. Е, вся потужність даного генератора може видаватись на будь-яку із тих розеток. Тобто, якщо ви підключаєте прилади всі в одну розетку, там тих два і п'ять кіловат вони будуть видаватись на одну розетку. Нем-, ніякого розподілення, е, напруги тут немає. Маємо вольтметр. Е, коли, е, коли генератор все працює справно, тут показується його вольтаж. Е, це є такі два виступи з виходами на акумулятор. Червоний плюс, е, чорний мінус, тобто можемо зарядити акумулятор дванадцятивольтовий. Е, що це? Це є положення переключання току на розетки. Тобто, якщо ви завели генератор, він працює нормально, е, положення даєте вверх, тут появляється ток. Положення вниз, току немає. Тобто генератор може бути заведений, але положення вниз, і тоді прилади не працюють. В даній моделі є бак ємкістю десять літрів. Е, ну, при максимальному навантаженні він буде брати у вас там одну літру, і, тобто десять годин робочих він може працювати. Е, не рекомендуємо також, е, там десять годин без перестанку його включати, і щоб він на максимальній потужності працював, тому що Е, треба дивитись, чи він е, не гарячий, чи не гріється і так далі. Тобто, ну, години три-чотири ви попрацювали на максимальних навантаженнях, бажано йому дати трошки від перепочити, і тоді можна ще раз його включати. Але при таких помірних нагрузках, в принципі, може і десять годин працювати. Тобто дивимося від конкретної ситуації. Є показчик рівня топлива. В даній моделі можемо орієнтуватися, скільки ми залили бензину сюди. Це стартер генератора. Тут в ручному режимі ми його заводимо. Рекомендую, коли ви його починаєте заводити, спочатку відтягнути легенько до того, коли воно там вже впреться, і тоді даємо ривок. Тобто не тягнути зразу. І таким чином у вас той стартер буде дуже довго працювати, якщо от дотримуватись такої рекомендації. Тут ми маємо е, такий краник, він перекриває положення в бак. Обов'язково перевіряємо для того, щоб поступало е, бензин в двигун. Тут маємо фільтр, можемо відкривати його легенько, не прикладаючи якихось зусиль. От. Е, питаються, як часто його міняти. То все залежить від ваших умов роботи. Якщо вас, якщо ви працюєте в якомусь запиленому приміщенні, то міняти його потрібно е, частіше. Якщо немає запиленого приміщення, тобто він може дуже довго у вас там працювати. Просто відкриваємо кришку, візуально оглядаємо його е, стан. Ну, це звичайна така губка. От, але функцію свою вона виконує в повній мірі. Просто візуально оглядаємо і знаємо, чи потрібно міняти, чи ні. Можливо, навіть її просто там змочити і почистити так вручну. Такий варіант також є.